Едгар Берроуз. Книги з циклу «Марсіанин». Едгар Райс Берроуз зумів захопити читачів унікальним світом і фантастичними пригодами головного героя Джона Картера. З 1917 до 1964 року було випущено 11 книг, присвячених цьому циклу. Але поговоримо саме про три перших книги. А саме: «Принцеса Марса» 1912 року випущена, «Боги Марса» 1913 року випущена, «Владика Марса» 1914 року випущена. Коротко про ці книги можна сказати. Детальний опис місцевості та героїв, їх звичаїв і життя, характерний, але справедливий головний герой, щире та вірне кохання, справедливість та відданість, довіра та любов, правда та глибока злість, заздрість та зрада, релігія та обман. Перша книга «Принцеса Марса» починається, що головний герой хоче фінансового становища стабільного, але в процесі битви з індіанцями він, тікаючи, знаходить печеру, де з ним відбувається параліч, який призводить до того, що головний герой знаходить нове друге тіло. Він переноситься на Марс, де першим, кого він зустрічає, це Тарки. Картеру вдається завоювати високе становище. Саме в цей період він знайомиться з прекрасною принцесою Геліума Деєю Торіс, і починається його шлях в вивченні звичаїв і норм йому в невідомій планеті, паралельно з боротьбою за своє життя та з життя своєї коханої принцеси Деї Торіс. Але коли здається, що життю нічого вже не загрожує і спокійне життя налагодилось, то стається велике лихо, і ДжонКартер покидає свою принцесу на дуже довгий строк. Не розуміючи, чому так знову і як так сталося, переноситься на планету Земля. У другій книзі «Боги Марса» головний герой ДжонКартер помирає на планеті Земля і знову опиняється на Марсі.
Але він переноситься в долину Дор, де, згідно міфології, знаходяться врата потойбічного царства. Йому належить зустріти тут давнього друга Тарка Таркаса, з яким вони згодом бачать незвичних білих людей – Тарну, але незабаром їх чекає напад піратів, за чого Картер виявляється в полоні. Ця подія стає знаковим, але саме у в'язниці він дізнається, що у нього є син. Друга книга нам відкриває таємниці їх релігії, що страх людей перед божествами, яким їм нав'язали інші люди, які їх самі ж із себе їх зробили божеством, є жорстокими, егоїстичними та змусили їх боятися та навіть не намагалися їм протистояти. Далі розповідь дає нам зрозуміти, що всі таємниці почнуть відкриватися і світ на Барсумі людей почне змінюватися, а ДжонКартер, паралельно змінюючи та відкриваючи правду людям Барсума про їх релігію, намагається спасти свою принцесу, яка в свою чергу всі роки, які він зник, був, його шукала. Книга «Владика Марса» завершує трилогію, яка була розпочата в перших двох романах. Джону Картеру необхідно відправитися в долину Ісу, скоро настане час відкриття храму, де знаходиться в полоні Файдора, Дея і Тувія. Щоб звільнити бранців, головному героєві доводиться пройти чимало випробувань, але все ж він зможе воз'єднатися з рідними, при цьому змусивши об'єднати народи різних рас. А після повернення в Геліум Джона Картера чекає трибунал, на якому буде винесено знакове для нього рішення. Владика Марса. Загалом трилогія цікава. Читаючи її, я насолоджувалась процесом. Мені сподобалось, як змінювалися герої, коли дізнавалися про страшну правду релігії, в яку вірили століттями, як люди робили вибір, відштовхуючись від отриманої нової інформації та наведених фактів наочних. Звісно, як тут не сказати про любовну лінію головних героїв Джона Картера та Дею Доріс, то як вони віддані один одному роками залишалися і чекали один на одного. Але є значні мінуси. На мій погляд, показалось трішки затягнутою історією, особливо в третій книзі.
Любов між головними героями моментами здавалось їхнє кохання приторно солодким. Головні герої моментами щось ось-ось воз'єднаються, але весь час вони здавалися так далеко, і ця історія здавалася безкінечною. А сам головний герой моментами дратував своєю надмірною правильністю. В цілому мені сподобалась дана трилогія. Я би рекомендувала її прочитати. В ній є свій шарм, є чому навчитися, та й загалом разом з даною історією чудово провести час разом.